Величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратне. Дуже, ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидло просто. На них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це отдуватися, очухуватися, і пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому багато українців не то, що амбасадори, а взагалі якісь чорні піарщики за кордоном реклами. На жаль, їм реально треба дуже подумати над своїм життям і що вони несуть в маси. Вообще, бо, як показує мені досвід, ти якщо не можеш прийняти свою країну нормально, звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не приживешся адекватно в інакшій країні і так далі. Якщо ти не зміг щось зробити хоч чуть-чуть в своїй країні і відчути себе хоч більш-менш забезпеченим, ти за кордоном не будеш себе. Ну, може, на базовому рівні нормально, але загалом не дуже сильно. Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну, чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка. Від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз взагалі залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, от багато, мені все одно на війну, мені все одно на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не розумію, чому до людей це не доходить. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління. Я думаю, вони так зависнуть за кордоном. Нічого абсолютно майже не доб'ються, крім якоїсь там мінімальної зарплати, але маючи безпечне життя і так далі, дай Боже, щоб воно було культурне, а не так, як зазвичай відбувається. А для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю таких дуже багато, треба сплотитися і робити щось гарне для того, щоб нам було куди повертатися. А для цього треба бути нормальним, щоб отримувати допомогу з Європи. В общем, це довгий шлях, палка з двох концов, ну це працює отак. Неприятних ситуацій з українцями за кордоном дуже багато, але ми віримо в хороших людей. Продовжуємо.